Під стінами Дніпровської міськради відбулася чергова акція «Гроші на Зе Ес У». Вже понад рік активісти щосуботи виходять на мітинг і вимагають від градоначальника Філатова та депутатів міськради закласти до бюджету більше коштів на підтримку військових і закупівлю озброєння. На мітингу побувала наша знімальна група, розповідає моя колега Ольга Ховрич.
Місце й день проведення мирної акції руху «Гроші на Зе Ес У» незмінні. З плакатів цієї суботи активісти, наприклад, запитували, скільки життів врятував благоустрій. І наголошували, що ціна бруківки – це кров Збройних сил України.
Активістам кажуть про те, що ми проти, ми хочемо зняти якісь соціальні виплати і так далі. Це брехня. Ми конкретні нецільові закупівлі просимо перенести на армію, те, без чого місто під час війни може обійтись. І ця петиція, вона закликає дніпрян подивитись бюджет, розібратись і підписати звернення до мерії збільшити фінансування армії. Дружина військового зареєструвала електронну петицію з конкретними вимогами перенаправити нецільові витрати з муніципальної варти, з інспекції з питань праці, з некритичного благоустрою двісті дев'яносто дев'ять мільйонів на сили оборони.
Я зараз тут стою для того, щоб дніпряни підписали цю петицію. Це петиція за збільшення фінансування Зе Ес У. На зараз це найефективніша та найпотрібніша петиція, яку можуть підписати дніпряни. Ця петиція допоможе нашим героям вистояти і втримати цей фронт. Тому я закликаю усіх дніпрян, щоб вони підписали цю петицію.
Для Олени скоро вже настане її особистий рік участі у русі «Гроші на Зе Ес У». Каже, виходитиме на мітинги щосуботи й надалі, допоки їх не почують у мерії Дніпра й не збільшать фінансування для наших військових.
Нам вдалося хоч трішки повпливати на збільшення фінансування Зе Ес У, але ми не зупинимось, поки ми не зможемо дійсно добре і гідно допомагати нашим героям на фронті.
Фінансова допомога, в тому числі з міського бюджету Дніпра, нашим оборонцям вкрай необхідна, тим паче, коли до кордонів нашої області ворогу залишаються лічені кілометри.
В бюджеті міста Дніпра на двадцять п'ятий рік закладено лише два з половиною відсотки на сили оборони. Такий самий відсоток був закладений в двадцять четвертому році. Вже більше року влада Дніпра місцева ігнорує вимоги дніпрян збільшити фінансування армії і займається марнотратством. Фронт наближається до Дніпра, і військові всі, я як офіційний волонтер, хочу заявити, що всі мої особисті військові, яких я знаю особисто, кажуть про те, що фронт дуже близько до Дніпра, лічені кілометри до Дніпропетровської області. Зараз час прокинутись, активізуватись, подивитись цифри і самому задуматись, які витрати є пріоритетними в бюджеті Дніпра.
Тож уважно вивчайте кошторис міста Дніпро на дві тисячі двадцять п'ятий. Хто не згодний з витратами на самопіар мера та його підлеглих і з іншими нецільовими витратами, можете підписати місцеву ініціативу вісімнадцять одинадцять, яка про збільшення фінансування наших сил оборони. Ольга Ховрич, Андрій Миронюк, новини Д один.